Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на серпень 2023 року. Характерним для серпня місяця буде те, що у серпні ретроградними є 6 планет з 10, тобто більша половина. І те, що у серпні відбудеться 2 повних місяця. Тобто серпень розпочнеться з повні і закінчиться нею. А тепер давайте я вам все розповім детальніше. 1 серпня відбудеться повний місяць в знаці Водолій, а для вас це четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. Це теж сектор, який відповідає за маму. Що стосується нерухомості, наприклад, ви можете продати якусь нерухомість або переїхати на нове місце проживання. Відповідно, період вашого проживання на якійсь квартирі чи в особняку завершиться. Або, наприклад, може бути так, ви здавали якусь нерухомість в оренду, це може бути комерційна нерухомість або житлова нерухомість. І зараз вам на початку літа квартиранти, орендарі сказали, там, ми з'їжджаємо, наприклад, ну, там, по якихось своїх причинах. І вам необхідно буде шукати пізніше нових людей. От. Це ще може стосуватися змін у житті вашої мами. Тобто в неї теж може завершитись якийсь період в житті. Наступне хочу сказати про новий місяць, який відбудеться вже 16 серпня. Відбудеться він в знаці Лев, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Новий місяць – це коли щось нове приходить в наше життя. Взагалі ці цикли, повний місяць, новий місяць, вони відбуваються раз в 2 тижні. І те, що починається, наприклад, зараз, на цьому новому місяці, може завершитись вже в кінці місяця. Наприклад, все, що стосується 10-й сектор, це сектор, який стосується кар'єри, статусу, роботи. Наприклад, що стосується статусу, може бути так, вам зробили пропозицію, або ви вирішили женитись, і в кінці місяця вже ви розписались. Але це не добре робити, тому що весь серпень Венера ретроградна. В серпні бажано не розписуватись. Але якщо ви прийняли рішення розлучитись по новому місяцю, ви можете розлучитись і вже в кінці місяця вас розведуть. От, і 10-й сектор – це може бути про зміну ще в вашій кар'єрі, можливо, вас підвищать по роботі, будуть якісь трансформації в сфері кар'єри і роботи. Наступне хочу сказати про сонце, адже 23 серпня сонце змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас, значить, 11-й сектор гороскопу. А там, де знаходиться сонце, взагалі сонце змінює знак десь орієнтовно раз в місяць, в 20-х числах місяця. І це 11-й сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за колектив. І це означає, що у вас взагалі буде багато спілкування, може зміниться ваш колектив, може ви будете працювати через інтернет. Адже ще весь серпень Меркурій знаходиться в Діві, а це для вас той самий 11-й сектор гороскопу, тому тема спілкування, комунікації, друзів, колективу для вас буде актуальна весь серпень. І що хочу сказати про Меркурій, адже з 23 серпня по 15 вересня Меркурій буде ретроградним, і ретроградним він буде у вас в 11 секторі, про який я говорила попередньо. І що це говорить? Можливо, вам будуть телефонувати друзі з минулого, там, з колишньої роботи, або однокласники, або, знаєте, одногрупники з університету, або, наприклад, ви раніше жили на районі, потім переїхали, змінили місце проживання, і вам будуть телефонувати сусіди. Тобто це все, що стосується людей з минулого. Ще можуть бути якісь питання, які стосуються по інтернету, які ви якби раніше не доробили. Якщо для вас це актуально, це для вас так може бути. І ще хочу сказати про загальні рекомендації, які стосуються ретро Меркурія. Перше, що не можна купувати нерухомість, телефони, автомобілі і підписувати документи, тому що це всі меркуріанські теми, які в період ретро Меркурія робити не рекомендують. Наступне хочу сказати про Марс, адже 27 серпня Марс змінює знак і переходить в знак Терези, а для вас це 12-й сектор гороскопу. 12-й сектор – це сектор, який найбільше пов'язаний з еміграцією, з переїздами, але переїздами дуже далеко, це плюс 3000 кілометрів від місця вашого народження. І Це ще може бути тема, якщо для вас актуально, це тема езотерики, все, що стосується езотеричних наук, таких як астрологія, таро, психологія, ну, не дуже езотерична, але психологія теж туди відноситься. Це ще актуальна тема лікарні або тюрми. Тобто, якщо для вас, якщо ви лікар і для вас, у вас може бути відрядження кудись далеко, або якщо ви працюєте теж в правоохоронних органах, це ще прикордонники, це теж може бути відрядження, всі, хто пов'язані з людей, які стоять на кордоні. Ну і, значить, Марс – це така планета, яка надає нам багато активності, драйву. Тобто, якщо у вас були якісь такі плани на переїзд, імміграцію, або на відрядження, або ви, можливо, там на якісь курси мали поїхати, підвищення кваліфікації, то в кінці серпня це актуально для вас. Ось, наступне хочу сказати про планету Уран, адже Уран з 29 серпня буде ретроградним. Взагалі вищі планети, як і соціальні, бувають ретроградними по 5 місяців в році. От, і я це називаю такий повільний період, slow період. І, знаєте, от навіть зараз я відчуваю от цей вже, ну, цю якусь сповільненість. І я навіть не знаю, як це передати, але я просто дуже відчуваю ці всі періоди, коли все якби гальмується. А про що взагалі говорить велика кількість ретроградних планет? Оскільки всі вищі планети, Уран, Нептун і Плутон, вони ретроградні. Сатурн, соціальна планета, ретроградна. Юпітер поки не ретроградний, але він, здається, з вересня теж буде ретроградним, треба подивитися, уточнити. Меркурій, Венера ретроградні. І взагалі, особливо, що стосується вищих і соціальних планет, коли вони ретроградні, ви не можете принести в своє життя якісь глобальні зміни. Що означає глобальні зміни? Ну, це не такі зміни, типу, як піти купити футболку або там сходити за хлібом в інший магазин, розумієте? Це типу зміни, які в нашому житті відбуваються рідко. Це навіть вступити в шлюб офіційно, взагалі не бажано це робити в серпні. Потім такі зміни, знаєте, як переїзд або покупка нерухомості, покупка квартири. Ну, не кожна людина кожен день купує квартиру, наприклад. Дехто купує квартиру раз за своє життя, дехто взагалі не купує квартиру. Або там якийсь переїзд кудись далеко. Тобто Планувати щось нове на серпень, ну це просто, це все одно, що тягнути камінь під горою, і ви тягнете цей камінь, і цей камінь знов на вас, знов на вас. Тобто, якщо у вас були такі плани, то це не дуже актуально. І ще хотіла сказати про Уран, він буде у вас ретроградний в сьомому секторі, в принципі, він весь час знаходиться в Тельці, ну як весь час, вже доволі <laughs> довго, вже десь 5 років, і ще буде знаходитись декілька років. І для вас ця тема взагалі стосунків з особистих стосунків з колегами по роботі, вона дуже актуальна останні роки. І це може, до речі, колишні навіть телефонувати, там ще ретро Венера, і у вас ще Юпітер знаходиться в сьомому секторі. До речі, Юпітер в сьомому секторі може дати шлюб. Але якщо у вас були плани на шлюб, то вступайте в шлюб хоча б з 20-х числах вересня. Я знаю, дуже багато людей люблять робити весілля літом, ну і це зрозуміло, бо хороша погода і так далі. І ще вересень, такий місяць весіль, ну там Меркурій ретроградний, ну в принципі до шлюбу Меркурій не має такого сильного відношення, як Венера. Але просто відіграти весілля, там зробити класні фотографії, зібрати всіх родичів, ви можете це робити. Просто офіційно підписати документи або до середини липня, або вже з 20-х числах вересня. Ось. І ще хочу сказати про ще один повний місяць, який відбудеться 31 серпня. Відбудеться він в знаці Риби, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за хобі, за бізнес, за дітей, за любовників, за задоволення, за відпочинок. І для вас може бути так, що ви, наприклад, кінець літа, ви приїхали з відпустки, там 1 вересня вам вже на роботу, діти в школу, ви на роботу. От, або навпаки, ваша дитина була в таборі літньому, або була в дідуся і бабусі все літо, і зараз вже приїхала додому, і 1 вересня так само піде в школу. Або якщо у вас є власний бізнес, це може бути, що ви можете захочете його закрити чи поставити на якусь паузу, ну, в зв'язку з якимись причинами для вас актуальними. От, і ще що стосується любовних взаємин, може бути так, що ви вирішите, ну, завершити ці стосунки, відносини. Це особливо любовні трикутники. Тобто, якщо ви там третя людина, може ви приймете рішення, що ви зрозумієте, це взагалі не для вас. От.
І ще хочу сказати про Венеру, адже Венера знаходиться зараз в знаці Лев, а це для вас 10-й сектор гороскопу, і весь серпень Венера буде ретроградною. Ретроградною вона буде до 4 вересня, а 10-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за статус, за кар'єру. І це можуть бути якісь пропозиції по роботі, де ви раніше працювали. Тобто, коли там телефонує ваш колишній начальник, вам щось пропонує, або ще щось. Тобто це все, що стосується роботи, яку ви робили раніше. І взагалі ця тема, значить, кар'єри, роботи для вас буде актуальною, тому що там, значить, новий місяць буде у вас в 10-му секторі роботи, зараз Венера там знаходиться весь місяць, і ще тема стосунків для вас <laughs> дуже актуальна, тому що там і Юпітер, і Уран. Ще тема якийсь транспорту, поїздок недалеко, тому що там Козиріг вже повернувся в Плутон, буде там до кінця року, це третій сектор. Ну, це все якісь поїздки, де ви раніше були, або транспорт, на якому ви раніше їздили. Ще актуальна тема п'ятого сектору, тому що у вас там і Сатурн, і Нептун, і повний місяць. Ну, ці планети є зараз ретроградними, і це все може бути, що стосується минулого. Ось такий серпень місяць на вас чекає. Я бажаю, щоб цей місяць для вас був радісний, щоб ви максимально класно його провели. І хочу вам розказати про розіграш, який я запланувала. І це стосується підписки на мій канал. Коли в мене буде 1000 підписників, я розіграю 10 натальних карт. Тому підписуйтесь на канал і не прогавте свій шанс. Ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.